Привіт всім глядачам і підписникам мого каналу. Сьогодні у відео я покажу нові акції магазину Аврора. Дякую вам всім за вподобайки, коментарі та підписки на мій канал. Турка для приготування кави скляна 99 гривень. 49 гривень термочашка кольорова. 77 гривень терка чотирьохгранна. 88 гривень набір стопок в чохлі. 77 гривень кружка сито. 349 гривень каструля з кришкою. 88 гривень кришка для сковороди діаметр 26 см. 19 гривень серветка для прибирання з мікрофібри. 14 гривень набір серветок віскозних універсальних 3 штуки в упаковці. 19 гривень губка для прибирання. 17 гривень набір губок меламінових. 54 гривні серветка для скла з мікрофібри. 29 гривень серветка для підлоги. 34 гривні пакети для сміття на 60 літрів 20 штук. 29 гривень пакети для сміття 12 штук на 35 літрів. 22 гривні йоржик для унітазу.
7 гривень кошик для дрібниць пластиковий. Різні кольори. Також такий кошик 7 гривень пластиковий. 19 гривень кошик пластиковий підвісний. 19 гривень набір гачків настінних з 5 штук. 14 гривень ось такі гачки. 6 штук. 179 гривень відро для сміття з педаллю. 17 гривень набір ниток для шиття. 4 гривні набір голок для шиття. Ось такій картонній упаковці. І також 4 гривні в пластиковій упаковці. 8 гривень серветки вологі для чищення взуття. 19 гривень серветки для інтимної гігієни. Вологі, 20 штук в упаковці. 49 гривень серветки вологі універсальні. Туалетний папір 9 гривень. Ось такий туалетний папір 8 гривень. 21 гривню папір туалетний Новий Київ. 6 гривень та папір туалетний Українська мальва. 5,50 папір туалетний Крижопіль. 19 гривень серветки паперові Еколо 100 штук. 69 гривень підставка органайзер. 34 гривні підставка під чашку у формі кота. 29 гривень контейнер для зберігання лимону. 69 гривень підставка для зберігання яєць.
119 гривень органайзер для столових приборів великого розміру. 15 гривень вінчик для збивання. 15 гривень пензлик кулінарний. 14 гривень ополонник кухонний. 29 гривень ніж для сиру та картоплі. 27 гривень овочечистка. 27 гривень точилка для ножів. 19 гривень виделка десертна на 3 зубці. 49 гривень тримач для кухонних приборів. 99 гривень кашпо декоративне металеве. 109 гривень кашпо декоративне металеве з ручками. 27 гривень набір прищіпок декоративних. 22 гривні камені декоративні білі. І ось такі камені також 22 гривні. 17 гривень брелок для ключів ведмедик. 12 гривень набір фігурок фарфорових. Набір свічок 17 гривень для торта 4 штуки. 9 гривень свічка для торта цифра. 34 гривні свічка ароматизована у баночці з ручкою. 27 гривень свічка декоративна лапка. 34 гривні свічка ароматизована у баночці з кришкою.
49 гривень підсвічник скляний, різьблений. 55 гривень ось такий підсвічник скляний фігурний. 84 гривні кашпо у вигляді лійки. 69 гривень годинник пісочний. 94 гривні маска для обличчя. 149 гривень пінка для умивання обличчя. 94 гривні пілінг для обличчя. 94 гривні пінка для умивання. 69 гривень сиворотка для шкіри обличчя. 74 гривні ось така сиворотка для шкіри обличчя. Фірма Душка. 72 гривні бальзам для волосся. Бальзам та спрей. Також 72 гривні. 84 гривні шампунь для жирної шкіри голови. 129 гривень шампунь для жирного волосся. Сйоз. 88 гривень гель для душу Old Spice. 94 гривні шампунь для волосся Шаума від Лупи. 62 гривні гель для душу Фа. Ось такий і також йогурт з чорницею, також 62 гривні. 74 гривні шампунь для волосся.
Також бальзам для волосся цієї ж фірми Оберік 74 гривні. 27 гривень чарка скляна на 55 мл. 88 гривень набір склянок з 3 штук. 34 гривні келих для шампанського. Кухоль 49 гривень. 64 гривні набір банок для спецій з 4 штук. 74 гривні млин для спецій. 39 гривень баночка для спецій металева з скляним дном. На цьому я закінчую відео. Дякую за перегляд. Бажаю вам здоров'я, миру, успіхів у всіх починаннях. Бережіть себе і всього вам найкращого.